Всім привіт! З вами Захар, і сьогодні ми будемо знімати моє перше відео. Я дуже радий, но і ми будемо знімати Roblox Бура-Бура. Я по тим бачите, що я трошки граю Бура-Бура. <laughs> Ну та. Так що ставте лайки, підписуйтеся і пишіть в коментарях, яку мені гру зняти ще. Майнкрафт, може, ще щось. Stumble Guys. Ну, не знаю. А якщо на тим відео буде 100 лайків, то я зніму відео з Максимом, з моїм двоюрідним братом. Там є база мого. Там є база Дениса, значить мого теж двоюрідного брата. Там є база Аліни і моя. Ну, блін. Ми ліземо на другій літасі, щоб зламати дерево велике. А, і що я там говорив? Якщо буде 100 лайків, то ми знімемо відео з Максимом. Добре. То є прямо коло мене моя база. І там є. Оп-оп. Там є база Аліни. Так що я вам перемотаю быстренько. Так, я знову ламаю дерево. Лишилось вже 400 хп. Ну і давайте кульки. Є! Давай. Забияйтесь. І якщо ви хочете мене додати до друзів, то мій нік Іской 1. Во. Так що тепер не знаю, куди підемо. Ой, підемо до статуї. Так. Так бистріше буде. Ай, добре, я і так вмію ходити по воді. Так. Ми вже є коло шахти. Туль-туль-туль.
Ту-ту-ту-ту-ту-лу-лу. Ну там теж є статуя, вона дає тільки опыт. А там я яхвав, там 40 кульок опыта дають. А то я не яхував. Блін. Тут було. Візьму паликів. Ну і тут є статуя. Я вам теж примотаю, як я її ламаю. Бо то є теж. Так, я вже, можна сказати, вже зламав, бо я зламав. <laughs> Ти реально, як завжди. Так. Опыт забрав. Емеральди, уголь. То, ну і йдемо наверх. Так. Стоп, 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 бо я виповнив квест ту. Бліна. Я купила. Я не хотів купляти. Ай, добре. Що мені дали, я не знаю. За той. А, food chest дали мені. Понятно. Так. Підемо, може, зараз. А куди підемо? Може, до зими? Чи де? Так, не знаю. Так. Так. А якщо ви. І як то? Ми зараз йдемо до зими. Що таке? А, добре. Бо там є сельба. То, що має 5000 урону. Значить, не задає, а має.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. І якщо ви зайдете, коли я буду грати в Буга-Бугу, то я вам дам якісь круті яєси, там емеральди, пінк, може теж яйка, їду. Ну і що ж ще там? Желізо. Якщо ви зайдете в Буга-Бугу, коли я буду грати. А, ну, теж ви можете заходити на мої тіктоки. Я знімаю там тіктоки теж. Ох, там є золото, а там є сельба. Ну і статуя. З тої статуї випадає опит і золото. Бо я всіх статуїв ламав. Ми зараз йдемо до сельби. Так. Та що мене так лагає на місці, я йду. А, ну, то я робив просто. В тебе м'ясо зробилося. Добре, я вам теж перемотаю, як я буду ламати сельбу. Бо то буде скучно, ви знаєте. Так, уже сельба. О, кристалик. Що, сельба, папа. Опит, опит, опит. Пінк, ну і пінкові ті. Тун-тун-тун-тун. Треба ще ті зламати, но я зроблю так. Оп. А ні, бо треба було. О, добре я зробив. Ну і що? Тепер треба пінк забрати. То, то, то. І треба ще трохи так зробити. Ну і ще один. Один. А у вас теж такі лаги? У мене чомусь так довго падають предмети. Зараз. Візьму камінь. Ну, ви бачите? Ну зараз не падає так довго. А тільки що не падав. Не знаю, чи то секундові лаги. Це що? Так.
Думаю, не знаю. Думаю, можемо вже закінчати відео. Ну, ще того слимака треба. Селбон, Селбон. Давай мені емеяльди. А, ну, в мене ще є кое-що файне. Я це зараз покажу. Зараз покажу, що я маю. Воно є, коротше, я там дуже багато емеяльдів заробляю. Покажу на цим зараз. Ну, на тим. Просто 200 золота, ну і 12 дерева. Добре. Ставте лайки, підписуйтеся. З вами був Захар. Всім па-па-па-па!